Ну, я так зрозуміла, що його оцей постріл позбавив життя. На початку березня, в перші дні, ми лишилися без світла, згодом без тепла, потім без води. І п'ятого, я запам'ятала цей день, п'ятого в нас вимкнули ввечері газ. Настав колапс. У нас не було власного автомобіля. А ми, коли приходили туди на драмтеатр чекати інформації про коридор, ми ще шукали машину. Пропонували гроші, просили, але ми дуже боялися розділити сім'ю. Щоб там я з дітьми в одній машині, чоловік в іншій. Раптом з'явилося світло, ми всі відчули контузію. Ну, це якісь секунди. Одразу не було зрозуміло, що сталося. Чоловік отямився першим, каже, прилетіло в ту кімнату. Ми не виходили кілька днів, чули, як снаряди влучали в дах будинку, в стіни. В якийсь момент я відчула запах диму. Вранці десь о десятій наступного дня мама його каже, я вийду, розпитаю, я чула кроки, хтось ходить. За кілька хвилин кричить: Оля, Оля, підійди, Оля, Оля. Я виходжу, вона каже, він загинув. Я кажу, хто? Ну, як хто? Ну, Вова наш. Ну, я так зрозуміла, що його оцей постріл позбавив життя.
Моє життя обертається навколо моєї сім'ї. В мене двоє дітей, в мене його мама, ну, моя давно померла, і разом ми прожили майже двадцять два роки. І, ну, вона близька для мене людина.